Так, друзі, 7 березня. Ситуація складається наступним чином. 15 сантиметрів трішки вологи, далі 8 мерзле. І далі до 80 сантиметрів трішечки ще є волога. Шурф копали, лопата так і не вимазалась, лопату ні разу не обстукували. Ідея в тому, щоб оці бороздки закрити вологу та, що є, і сховати її. Трішечки підрівняти поле, бо тут була оранка. І зберегти те, що є. Колія трішки натоптана, бо якби волога в 15 см ще є. Але далі ситуація буде невідомо яка з опадами. Так що поки що так. Отак виходить. За трактором, до речі, вже йде пиль. Дякую за увагу.